Вітання всім глядачам загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Сьогодні телеканал «Рада» працює в Кабінеті міністрів України і, зокрема, маємо нагоду поспілкуватися із віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації Михайло Федоров з нами сьогодні. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову із новинок в Дії, адже буквально напередодні ви презентували новий сервіс, новий інструмент для органів державної влади «Дія Engine». І говорили ви, зокрема, про те, що завдяки цьому сервісу держава може економити, економити мільйони, і е, українці зможуть отримати багато нових зручних сервісів. Про які сервіси мова і про е, яку економію конкретно, на чому зможемо економити?
Да, давайте почнемо з того, що таке цифрова держава. По суті, це обмін інформацією між різними реєстрами. Коли ви, коли ви звертаєтесь до будь-якого державного органу і перекладаєте, там, отримуєте папірець і потім відносите в інший державний орган, по суті, в цей момент відбувається міграція інформації. І ось цифрова держава – це коли є реєстри, інформація перетікає з одного реєстру в інший, обмінюється інформацією, і ви не ходите по державним органам, а бігають дані між реєстрами. І таких реєстрів в нашій країні більше ніж чотириста. Вони різні. Це може бути якась там таблиця, а може бути там така інформаційна система, яка розроблялася роками. А всі вони, всі вони повинні бути там побудовані технологічно, і всі вони повинні бути захищеними, обмінюватися цією інформацією. І тому для того, щоб пришвидшити процес трансформації всіх реєстрів в нашій країні, ми створили, по суті, цей продукт, який тепер дозволить оновлювати реєстри і робити це набагато дешевше, ніж було до цього. Тобто економія може бути в рази, тому що раніше державні органи зверталися до різних компаній, всі ці, вони, ці реєстри будувалися на різних технологіях, це коштувало великих грошей. Тепер буде економія завдяки уніфікації, по суті, створення опенсорсної технології і відкриття нового ринку. Це такий новий крок в побудові цифрової держави.
Ви говорите і про захист цих даних, наскільки тут все пропрацьовано, адже нещодавно ви так само коментували цю тему і говорили про те, що агресор все ж таки вчиняє кібератаки на нашу державу, зокрема і на Дію. Можете розказати детальніше, скільки таких атак було, як відбивали?
Да, вже більше ніж зафіксовано тільки офіційно, більше ніж три з половиною тисячі кібератак. Насправді вони відбуваються від початку повномасштабного вторгнення.
Від початку повномасштабного.
Насправді вони постійно відбуваються, і ворог намагається знайти слабкі місця. Тобто від-, продовжується технологічна війна в цьому напрямку також. Тому дуже важливо створювати там і розвивати правила захисту всіх наших інформаційних систем. Тому і продукт, про який ми з вами говоримо, він також е, містить всі правила щодо кібербезпеки. І також ми продовжуємо нові продукти створювати з такою архітектурою, яка є найбільш безпечною для того, щоб розвивати цифрову державу під час повномасштабної війни.
Тобто всі дані захищені. Ви от-от почнете е, тестувати Дія Офіс, новий так само сервіс, е, і вже анонсували і створення Дія Мілітарі.
Розкажіть, можливо, вже є бачення і розуміння, яким чином це все має виглядати, зокрема, Дія Мілітарі для військових. Що буде доступне?
На сьогодні є багато бюрократії у військових, тобто вони заповнюють багато різних журналів, списання дронів. Все це забирає багато часу. Тобто ми постійно спілкуємося з військовими, розуміємо, там, як побудовані процеси, пропонуємо постійно Міністерству оборони вносити якісь зміни в нормативно-правові акти. І зараз у нас є там з новим міністром там спільне бачення щодо того, як побороти бюрократію в армії, як зробити так, щоб наші військові вони могли там не думати про ці паперові документи, як їх заповнювати, а все було максимально автоматизовано і спрощено. І, по суті, в майбутньому, якщо цей проект буде запущений, тому що є багато умов, коли чому може запуститися і коли запуститься Дія Мілітарі. Для цього повинен бути реєстр військових, він повинен бути побудований там за певними правилами, це нелегкий процес, але коли все це станеться і буде поборена бюрократія, у військових з'явиться в дії окремий функціонал, який дозволить в кілька кліків отримати будь-яку інформацію щодо, наприклад, як отримати там Starlink або як списати дрон, до того, щоб запропонувати там певні якісь зміни або інновацію в Збройних силах України.
Про реєстр військовозобов'язаних ви так само заговорили, про це говорить і новопризначений міністр оборони Рустем Умеров. Він говорить і про електронний е- реєстр зобов'язаних, і про електронний військовий квиток. Які можливості відкриває, зокрема, цей електронний реєстр? Чи працює над цим Мінцифри здебільшого? І чи знову постає питання про те, чи може, е- чи можуть видавати повістки у ДІЇ, наприклад?
Так, ну, ми не працюємо над повістками в дії, цього не буде. І е, зараз ми допомагаємо Міністерству оборони цифровізувати, там, покращити якість цього реєстру військовозобов'язаних. Там ми знаходимо донорів, які допомагають будувати цю певну інфраструктуру, там, робити певну верифікацію даних. Але цей процес потребує, скажімо, пришвидшення, цей процес потребує там нових кадрів Міністерства оборони. І зараз буде перезапускатися повністю вся команда, і від цього також буде залежати темп розвитку цієї інформаційної системи. Тому подивимося, як будуть розвиватися події, але будемо сподіватися, що цифровізація Міністерства оборони вона вийде на новий рівень.
Цифровізація у сфері так само військово-лікарської комісії. Можливо, тут можете розповісти більше деталей, адже і сам пан Рустем Умеров, і в Міністерстві охорони здоров'я говорять про те, що саме цифровізація допоможе побороти корупцію в цій сфері. Є, можливо, вже якісь напрацювання?
Ну, вже частина реалізована проєктів, ще багато проєктів в роботі. Ну, зараз впроваджується медична інформаційна система електронна для того, щоб дані також швидше там бігали в закладах, в госпіталях, В Л К. І електронна черга впроваджена, впроваджується електронний документообіг, який дозволить також обмінюватися певними документами для того, щоб військові там не поверталися в частини, не було там е, зайвих е, витрачання часу, зайвих пересувань, е, тим паче, коли військові, наприклад, е, там на реабілітації. Тому деякі дії вже зроблені, багато проєктів ще в роботі. Знову ж таки, дуже багато залежить від того, як, яка буде команда, хто буде відповідати за цифровізацію в Міністерстві оборони. Ми повністю готові там бути таким офісом підтримки всіх змін. Будемо зараз працювати з Рустемом для того, щоб закінчити ці проекти і вивести на, на наступний рівень.
Теоретично, чи можна це зробити протягом дві тисячі двадцять четвертого року?
Рік – це досить великий час для будь-якої трансформації в світі, де ми живемо швидкому, тим паче, що зараз повномасштабна війна, просто немає часу, щоб так довго робити проекти. Тому можна, можна зробити це набагато швидше.
Ви так само неодноразово говорили про те, що не працюєте над перенесенням виборів у дію. Хотілося б поточнити, чи теоретично взагалі це можливо і умовно отримуємо ми завтра задачу зробити вибори у дії, скільки потрібно часу, аби все це організувати і підготувати?
Да, ну, задача завтра не може з'явитися, тому що для цього там Це Ве Ка працює, Верховна Рада, там відбувається багато законодавчих змін, тому це там, навіть якщо була така ініціатива, вона б там була довготривала. Але взагалі ми просто не пропрацьовуємо підхід до цього, тому не можу вам сказати, скільки часу це може зайняти. Потрібно аналізувати, робити там аналіз схожих кейсів в інших країнах і вже потім ґрунтовно підходити до цього. Тобто такої задачі немає, ми над цим не працюємо, важко там спрогнозувати, скільки це може зайняти часу просто.
Над чим ми точно працюємо і бачимо результати цієї праці, так це над армією дронів і не тільки. Давайте про це далі поговоримо, адже нещодавно ви так само сказали, що до кінця цього року ми наростимо виробництво в цілому дронів на сто двадцять — сто сорок відсотків.
Разів.
О, сто двадцять, так, у сто двадцять — сто сорок разів. Розкажіть, чи можемо говорити приблизно, про яку кількість йде мова і про те, про основні види дронів, над якими зараз працюєте?
Да, я не можу казати точну кількість, це точно більше, ніж сто тисяч, можу так сказати, дронів, але потрібно ще більше.
Угу.
Тобто, коли ми бачимо, там, що наші знайомі збирають кошти на там, дрони, ми з вами там точно всі донатимо, не, неважливо, де працюємо і чим займаємося. Все це говорить про те, що дронів не вистачає. І насправді дронів потрібно ще більше, тобто такі результати, вони говорять про там нову динаміку виробництва, про те, що там більше сотні виробництв працює вже в Україні.
Але це говорить про те, що там потрібно швидше розвиватися, тому що зараз війна дронів, і від кількості дронів залежить перевага на полі бою, залежить, скільки ми зможемо зберегти життів наших воїнів. Тому на наступний рік ще більш амбітні плани. Задача і забезпечити Збройні сили більше, і взагалі всі сили оборони більшої кількості розвідувальних дронів, таких як Мавіки, там Аутели, Матрікси. І задача масштабувати виробництво еф пі ві дронів і камікадзе, які літають і на триста, на п'ятсот, і на сімсот кілометрів і більше. Тому зараз ми працюємо з потребами сил оборони на наступний рік. Зараз в проєкті бюджету вже закладено більше коштів, ніж в цьому році. І ринок активно розвивається. Тому у мене там, в принципі, є такий помірний оптимізм щодо масштабування виробництва в наступному році. Але, скажімо так, що є багато чинників і бар'єрів, які ще потрібно побороти для цього.
Тобто говорити, в скільки разів ми наростимо виробництво наступного року, поки не можемо.
Я думаю, що більше, ніж в цьому році, це точно, але в скільки разів будемо дивитися після того, як депутати проголосують за законопроект, він стане вже законом про бюджет наступ-, наступного року. І тоді ми зможемо більш, отримуючи потреби сил оборони, вже планувати наступний рік більш ґрунтовно.
Ви говорили про розвідку, і тут керівник Головного управління розвідки України пан Буданов називав основні цілі для українських дронів на території Російської Федерації, на території ворога і нашого агресора. агресора. Він сказав, що це, зокрема, засоби П П О російської, військовий транспорт і військові виробничі об'єкти. Чи враховуються особливості цих всіх місць уражень, так би мовити, при розробці нових дронів?
Це хороше питання, звичайно, тому я і почав з того, що потрібно зрозуміти детальні потреби сил оборони на наступний період планування. Тобто в цьому році чітко було зрозуміло, там, що потрібно ес бе у, ГУР, там, Збройним силам.
Не можемо говорити про це.
І це все викон-, викон-, виконується, і ми бачимо багато нових місій і на морі, і там щось на території агресора постійно відбувається. Зараз йде планування наступних місій, і, звичайно, що це все враховується в виробництві, тому що все це впливає на розвиток технологій, яка потрібна інновація. Наприклад, якщо потрібні Б П Л А, які там знаходять РЕБ і е, є ціллю його вражати, то, звичайно, що там це впливає на ту технологію, яка використовується. І вже не всі розробники можуть е, працювати з цією технологією. Тому наші цілі, вони і наші потреби, вони диктують, а яке нам потрібно виробництво, на якому рівні, скільки потрібно в нього інвестувати, які нам спеціалісти потрібні, які компоненти необхідні.
І все це впливає на policy making, на закони, на нормативно-правові акти, на бюджет наступного року. І ось зараз ми знаходимося в процесі планування наступного року. Але до кінця цього року якраз зараз там приїжджають системно партії нових Б П Л А, які допомагають виконувати раніше заплановані місії.
А спеціалістів вистачає і досвід яких країн ми вивчаємо, розглядаємо при виробництві наших дронів?
У нас унікальний зараз досвід. Я там кілька тижнів тому там був на полігоні, де з натівським кодом, кодифікацією випробовувалися дрони. Скажу так, що ми на досить високому рівні. Звичайно, що ми використовуємо там компоненти, які виробляються в різних країнах світу. У нас локалізація досить маленька поки що, але це тільки початок. Тільки рік системної роботи щодо виробництва. Це дуже маленький термін. У нас є великий потенціал, але навіть те, що ми вже збираємо в Україні, виробляємо, воно має там певну інноваційність і воно там ребостійке, досить багато продуктів, які працюють під ребом. І я скажу так, що в нас є потенціал в цьому напрямку бути одним із лідерів в світі. Але в першу чергу є задача зараз нарощувати виробництво для того, щоб у кожної бригади, у кожного підрозділу, у регулярних військ, нерегулярних, було стабільне забезпечення Б П Л А для того, щоб наше командування там у кожне могло планувати нові місії і розраховувати на системні постачання.
А чи цікавляться наші західні партнери, можливо, нашими дронами і виробництвом цих дронів на своїх територіях?
Я так скажу так, що деякі українські виробництва, вони відкривають там певні такі нові об'єкти щодо виробництва і не тільки на території нашої країни, тому там іде певна співпраця, звичайно, що і дуже багато там представників різних компаній бувають в Україні. Тобто сьогодні Україна стала, на жаль, таким певним тестграундом для різних технологій, тобто вони тут тестуються, вони аналізуються. І для нас це добре, тому що ми беремо там певні інновації для себе. З іншого боку, звичайно, що країни НАТО дивляться, як відбувається там сучасна війна, така масштабна. І, але, на жаль, що це відбувається на території нашої країни, але від технологій залежить дуже багато швидкість нашої перемоги. Тому що війна технологічна, все більша роль технологій. Сьогодні там навіть артилерія здебільшого не працює без наведення і контролю спостереженням дронів. Ми бачимо, як F P V за п'ятсот доларів вражають там танки, які коштують кілька мільйонів доларів. Тобто все змінюється прямо зараз, сьогодні, на полі бою, і від нашої швидкості залежить, залежить швидкості змін залежить швидкість перемоги. І тому дуже важливо, щоб інформація і інновації, вони рухалися між країнами, тому що дуже багато талановитих українців, наприклад, ми зараз збираємо по всьому світу, які поїхали десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, фізиків, які інженерів, які зараз повертаються і беруть участь у виробництві українських безпілотників.
Напередодні Дня Незалежності ви анонсували появу нового типу дрону в Україні і говорили тоді, що деталі не можете розкривати. Можливо, зараз прийшов той час, коли можна розкрити деталі, чи з'явилися, чи з'явився вже цей дрон?
Ну, у нас кожного місяця щось нове з'являється, те, що ми планували.
Угу.
Тому там я не пам'ятаю, про що конкретно тоді йшла мова. Можливо, про дрони з великим ренджем, які літають на велику дистанцію. Такі з'являються кожного місяця, нові дрони. Але зараз відбувається...
А яка максимальна дистанція зараз для наших дронів?
Я так не можу розкривати такі питання, це вже до наших сил оборони, до розвідки, там, тобто вони можуть такі питання комунікувати.
Угу.
Але рендж достатньо великий, там є і більше, ніж сімсот кілометрів, тобто потрібно говорити з силами оборони. І також ми зараз працюємо, і українські виробники, над тестуванням безпілотників типу, типу «Ланцет» російський, який є певною загрозою для нашої броньованої техніки, це не секрет. І тому зараз, по суті, там ця категорія відкривається в Україні, і я сподіваюся, що там за півроку, за вісім місяців ми зможемо там конкурувати і виробляти більше безпілотників цього типу в Україні.
Тобто ми вивчаємо їхні російські безпілотники, які знищують наші військовослужбовці, і будуємо щось краще.
Так, ну це технологія, вона там для нас достатньо зрозуміла. Унікальність в тому, що вона захоплює штучний інтелект там певну ціль і навіть під ребом вже на в, автомати-, в автоматичному режимі вражає цю ціль. І подібні технології ми зараз розвиваємо також в Україні. Але є категорії, в котрих ми лідери є, і там не факт, що Росія зможе в найближчий час повторити подібні технології.
Пане Михайле, я дякую вам за цю розмову. Спасибі. Віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров був із нами у цей час. Спасибі нашим глядачам.